Пане Ярославе, ми з вами знайомі з 2014 року. Ви надаєте мені значну допомогу моєму проєкту технічну і навіть фінансову, за що я вам щиро вдячний. Сьогодні я хотів би вам задати питання про Миколу Арсенича, керівника Служби безпеки. Планується окремий фільм про нього. Скажіть, будь ласка, ну, що ви можете сказати на цю тему?
Ну, якщо ми говоримо про Миколу Арсенича, керівника Служби безпеки Організації українських націоналістів, слід сказати в першу чергу, що це уродженець нашої Івано-Франківщини, саме народився село Нижній Березів, це Косівський район, тобто в гірській місцевості, народився у шляхетській родині, як не дивно. Однак родина була доволі незаможною, небагатою. І водночас мав чотирьох братів. Слід сказати, що здобув непогано на той час освіту, це з навчання у Стрийській гімназії. І з юних літ, практично ще перебуваючи у Пласті, скаутська організація тодішня, в Стрию, приєднується до української військової організації, а з 1929 року, з часу створення Організації українських націоналістів, все ж таки стає членом цієї організації. Звичайно, за свою націоналістичну діяльність неодноразово, як то кажуть, був арештований польською поліцією тоді. І, звичайно, що <clears throat> у 1940 році, коли створилася Організація українських націоналістів революційна, інколи нам її частіше знають як Бандерівська, тобто під керівництвом Степана Бандери, тоді ж і виникло питання про необхідність у цій структурі, це саме служби безпеки, на яка мала займатися розвідувальною та контррозвідувальною діяльністю. І саме в 1941 році, завдяки якимось певним особистим якостям, особистим характеристикам, Степан Бандера доручає цю відповідальну місію саме безпосередньо Миколі Арсеничу. І, відповідно, практично він її створив з нуля, цю службу. Тобто, звичайно, що ця служба безпеки, вона досить активно, зрозуміти правильно, відсутність держави, відсутність якихось офіційних шкіл, на яких би цьому навчалося, спонукала Миколу Арсенича і його товаришів шукати різноманітні шляхи, перш за все, досить активно вивчати, як же працюють служби різні розвідки, контррозвідки інших держав світу. В тому числі досить активно намагалися відшукати будь-які матеріали, підручники на таку тематику. Досить активно, особливо з 42 по 43 рік, вивчалося досвід роботи і гестапо німецького, і Абверу німецького досить особливо. Водночас вивчалися методи і навички роботи радянських репресивних органів, таких як НКВД. А все це узагальнювалося, звичайно ж, в самих структурах, в самій службі безпеки, відповідно, відбувалися курси. Звичайно, що ми не можемо сказати про високий фаховий рівень підготовки працівників Служби безпеки ОУН на цих курсах, але все ж таки намагалися ті, хто десь здобував цю інформацію, здобував ці підручники, намагалися передати простим працівникам Служби безпеки максимальну інформацію про методи роботи, навики і так далі. Звичайно, що Служба безпеки ОУН це стала тією силою, яка дійсно протягом 40-х, 50-х років практично несла основний тягар боротьби із ворожою агентурою, яку що Третій Рейх, що Радянський Союз намагалися активно завербувати або навіть спрямувати до лав самого підпілля. Відповідно, саме боротьба з нею лягала на плечі Служби безпеки. Водночас Служба безпеки досить активно займалася розвідкою. І я скажу про один такий цікавий фрагмент, коли в вузьких колах Міністерства МВД УРСР розроблялася спецоперація по ліквідації підпілля ОУН, і особливо розшуку Романа Шухевича. І на цій нараді було не більше 10 осіб, то після наради до 2 днів підпілля ОУН вже знало весь план оцієї секретної операції, яку мало донести працівникам МВД практично за кілька годин до її початку, тобто наперед, район, застосовані сили і так далі. Це отакий яскравий момент, який свідчить про те, що розвідка теж працювала, теж вербувала агентуру із числа радянських працівників влади, правоохоронних органів, військових. Ще один такий цікавий момент, який пов'язаний з Людмилою Фоєю і Волинню, це спроба створити легендовану на Київщині підпільну групу, яку очолював полковник Таран, яка мала під виглядом ОУН в Центральній Україні втертися довір'я, дійти до головного проводу Організації українських націоналістів, тобто до Романа Шухевича та інших керівників підпілля, і зайнятися їхнім знищенням і потім практично ліквідацією підпілля. І як зв'язкові були направлені двоє дівчат на Волинь, які потрапили до референта СБ саме Волині Миколи Козака на псевдосмок, який розкусив ось цю агентуру і Людмилу Фою перевербував, яка повернулася до міста Києва, і буцімто на зустріч з керівництвом підпілля ОУН викликало ось цього полковника Тарана, який пізніше був зліквідований. Ось такі кілька фрагментів, які свідчать про те, про високий рівень. Сьогодні, читаючи багато протоколів допиту різних агентів, які є у нас. Ось у нас ціла папка. Ось це документи, протоколи допитів зрадників. І що унікально для мене як людини, розуміючи про те, що працівники Служби безпеки готувалися досить короткий проміжок часу, тобто здобували навички, це те, що в деяких протоколах навіть є опис психологічного портрету заарештованого зрадника. Це говорить про високий рівень безпосередньо слідчих.
Слідчих.
Так, ось ми бачимо зауваги. От, об'єкт дуже важко думаючий, тумановий, малоінтелігентний, без належної пам'яті, майже забув все. Морально майже зовсім зіпсутий. Ось. І це те, що в тих умовах, коли працівники Служби безпеки, от навіть, наприклад, об'єкт, страшний флегматик, дуже впертий, казав, що постановив собі не признаватися нічого і так далі. Тому це говорить про те, що, незважаючи на всі перипетії, умовно, по повстанського життя, Служба безпеки дійсно була тією силою, яка дозволила українському визвольному руху діяти практично до середини 50-х років ХХ століття.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Супер. 7 хвилин. Супер.